Кайлі Дженнер, вона прокоментувала в Тіктокі, залишила коментар, де е, один юзер, фанатка якась написала, типу, Кайлі, там, які груди ти робила собі, в тебе вони ідеальної форми, я такі теж хочу, типу, допоможи. І Кайлі Дженнер відповіла в коментарях і написала чотириста сорок п'ять кубічних сантиметрів, помірний профіль, наполовину під м'яз, силікон, чотири знаки оклику просто. І навіть поділилася ім'ям свого лікаря, пластичного хірурга з Беверлі-Хіллз Гарта Фішера. І написала, сподіваюся, це допоможе. Лол.
Що ти думаєш?
Е... <laughs> Це дуже весело. Це, ну, забавно, що вона просто відповіла на, про це і прям з такими знаками окликами, силікон, нічого іншого. Але, е, я не знаю, можливо, я бачила там, типу, жир, щось типу перекачка жира, за жиром це роблять, не знаю.
А що, а що може бути ще інше? Мені просто... А. А, окей, окей.
Да, е, просто, типу, забавно на, на це дивитися, а, і, і особливо в тому контексті, що Кайлі Дженнер завжди ж казала, там, я нічого не роблю з собою, да, там, я ніколи не колола губи, це що, це природне, це вилізло, <laughs> просто виросло.
<laughs> Да. З-, ви, а ви не знали, що з віком з-, ну, губи збільшуються?
<laughs> Змінюється, да, ніс росте, і губи теж.
<laughs> Да. І очі, да?
Да. Якби завжди вони були, не роз... ну, говорили завжди таки напівправду.
Да, да.
Да? Я щось роблю, але це щось мінімальне, це просто там маски, косметичний догляд, просто з'явилися гроші. А тут, да, такі подробиці, але, ну, блін, я не знаю, я не вірю.
Соки.
Знаєш, мені здається, що це те, що вона написала, це все одно там п'ять відсотків від правди. Типу, щось є, є щось набагато більше, <laughs> ніж тільки це. Не знаю.
Ну, в-, ї-, її запитали, да, саме в цьому тіктоці, чисто про її груди, да, тому який сенс писати про щось інше?
Да. Угу. Ну, да, да. Ну, я маю на увазі, ні, да, я маю на увазі, типу, можливо, це не все, що вона робила з гру... з грудями? З гру...
Да, типу останнє, що вона зробила.
<laughs> Да, да.
Окей. А що ти взагалі думаєш про те, що вона це написала? Давай ось так я поставлю питання.
А, о, да, але
Це смішно, це прикольно, це підтримка жінок, чи це херня?
я думаю, що це херня, бо це ще більше викличе у людей, е, типу, я хочу, як у неї. Типу, люди будуть приходити до хірургів і казати, мені чотириста сорок п'ять кубічних сантиметрів, е, помірний профіль.
Угу. Помірний профіль.
<laughs> Да. І не будуть зважати на те, чи буде воно підходити їм, не будуть питати поради у лікаря, типу, що краще зробити конкретно тобі.
Ага.
Ну, по-перше, якщо вони взагалі хочуть робити груди, ну, якщо це, по-перше, їхній пунктик, так, я хочу зробити груди завжди, ну, хотів цього, і ти йдеш і питаєш у лікаря, що підійде конкретно тобі, чи ти хочеш просто наслідувати суперзірку, голлівудську інфлюенсерку і зробити щось як у неї, і просто повторювати всліпу, що вона робить, це не буде, ну, це не принесе тобі здоров'я, і, скоріше за все, люди будуть вибирати